Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде маленька квартира, але в дуже хорошому місці. Зараз вам все покажу, все розкажу. Спочатку, ну раз уж ми вже тут на коридорі загальному, покажу його. Ось він в цілому теж освіжений. Ось моментами ще доробляють, докрашують. Ось ліфт трішки пізніше постараюсь показати, треба мати чіп, щоб його викликати. Так, це чиїсь речі, тут теж приберуть. Окей, розказую і показую саму квартиру. Зустрічає нас загальний коридор. Ось він також зачиняється, ці двері. Ось тут дві квартири. Один власник, робили плюс-мінус однаковий ремонт, там трішки інше планування, відповідно. Ось, але ці варіанти, які доступні в цьому будинку, всі ось такого плану, на шостому та дев'ятому поверсі. Зараз ми на четвертому. Ось. Тут просто єдиний варіант, де вже повністю завершений ремонт. Ось, і в такому стані вже буде продаватися на шостому та на дев'ятому поверсі. Ось тут світла наразі немає, тому не включив його. Але взагалом, взагалом то загальний коридор теж освіжений. Та чистий білий, непогано. Окей, входимо. Так, замикаю за собою двері і показую з усіх сторін. Все біла, чистенька, мені таке подобається, імпонує мені цей стиль. Нічого лишнього. За рахунок таких стін квартира здається більшою. Ось, натяжна стеля повсюди. В цілому тут є місце для прихожої, невеличка шафа. Тут по плануванню вже зроблені виходи на абсолютно на все для кухні. Витяжка, все тут є. Ось каналізація. Достатня кількість розеток. Гаразд, переходимо до основної кімнати.
сорок п'ять квадратних метрів, загальна площа, але житлової лише сорок. Тобто, якщо розраховувати на В Н Ж, то лише на дві особи по двадцять квадратних метрів. Тут, певне, полиця, телевізор. Тут робоча зона. Ну, це вже по бажанню. Наприклад, тут або тут теж якась полиця чи стелаж. Загалом, якщо все правильно зі смаком розпланувати, купити відповідну гарну фурнітуру зі смаком, однозначно зі смаком, ось не так, як в Албанії люблять, чим подешевше і, ну, ви зрозуміли, то ціна оренди такої квартири на рік, тобто помісячно, відповідно, мінімум чотириста євро. От. Це так, щоб не розказувати щось за захмарне. Розказую так, як є. Окей, в ванній кімнаті є світло, наскільки я знаю. Да, навіть витяжка вже підведена. Ось це вже завершений, повторюю, завершений варіант. Отак воно вже є все. Тут, відповідно, раковина, дзеркальце. Ну і душова. Треба буде доставити стінку. Певно, ось тут. Так, ось тут. Загалом ванна кімната, плитка також все в порядку. Я рахую, що такий дизайн — це прям те, що треба. Так. Знову ж таки, балкон виходить теж всюди на одну сторону, сюди. Зараз вам покажу. Двері досить хороші, якісні. Хороша шумоізоляція. Ось просторий балкон, сушарка спокійно тут собі встає. Тобто для нормального життя тут місця вистачає.
Щодо інфраструктури, щоб розуміти, то в цілому тут автомийка якась, ем, невеличкий ресторанчик, кафешка, я б сказав. Ну і продуктовий спортзал одразу ось тут. Тут я сюди ходжу. Ось аптека, маркет. Ну і більше маркети, то це туди, на головну вулицю, недалеко. Такі, там, де, відповідно, абсолютно все можна придбати. Ось сонце сходить там, тому ця сторона досить сонячна більшу половину дня. Зараз у нас вже п'ята година, щоб ви розуміли, тому сонце вже там. Є от вихід для, зроблений вихід для кондиціонера, але його немає. І, відповідно, треба буде теж встановити самому вже. Підсвітка. Ось, загалом стан самого будинку, по фасаду покажу теж, вийду, покажу з середини. Тут розетка є, ну і вмикач світла. Певне, не виведений, або з тої сторони. Зараз подивимось. З цієї сторони вмикається світло. Так, працює. Тут теж, в принципі, світло, чому я не включив, показати. Ось підсвітка повздовж кімнати. Ну і оця лампа така. Здається, міняє колір. Так, ні, не ні, міняє, міняє. Жовтий і більш холодний. Ось такий варіант. В цілому по квартирі, здається, все показав, все з усіх сторін. Можемо переходити до самого будинку і покажу вам загалом, що є довкола. Так, спустились ми на нульовий поверх. Ось так зустрічає нас коридор.
Ну, задбаний, задбаний повністю. Не то, що там перший і четвертий поверх. Взагалі всі поверхи досить доглянуті. Тому ось так, йдемо на вулицю. Ось так виглядає сам будинок спереду. Ось цей. Ось тут. Піднімаємося, піднімаємося. Ось фасад в цілому виглядає непогано. Знаю, що, можливо, трішки не свіжий, бо всередині виглядає набагато краще. Погоджуюся з вами, але в цілому для Албанії це норма. Навіть у новобудовах часами трапляється, що буквально кілька років і вже колір не такий, але показую так, як є, без перебільшень. Ось така площадка баскетбольна. Та ось там невеличкий майданчик дитячий. Парковка для мешканців. В цілому, в цілому можна знайти собі місце. Не є така проблема. Ось. А ось так прямуємо на головну дорогу. Ну і до моря ось так само йдемо. Покажу в найближчій точці до цього будинка, як виглядає сам пляж. Вибачаю за звук, трошки вітряно сьогодні. Петличку не взяв з собою. Так, ідемо. Так, одразу напроти дуже крутий готель Адріатік, п'ятизірковий. От, великі супермаркети ось там, десь, я зараз скажу, триста метрів є звідси. До Спару і бігмаркету туди, десь триста метрів звідси, ось він видніється, ось там. А так ось тут кафешки, ресторани, все є. Ну і одразу школа, не знаю, чи я казав поперед цим. Тут школа. Тому по полудню, коли забираю дітей, трішки людно.
Ось так от. Тут теж по цю сторону. Ну, взагалі, ця вулиця це в основному тільки ресторани, кафе. Все тут є. Добре, іду показую вам пляж в найближчій точці. Це в нас буде ось сюди. Обходимо Адріатик і виходимо на пляж. Ось дійшли до пляжу і до моря, відповідно. Тут спортмайданчик облаштували. Невеликий, але в цілому можна трішки потренуватися. Є така можливість. Ось. Так, сезон вже розпочатий, в цілому люди купаються, бачу, є.